Так, приїхала платка нова. Вона, звісно, така здорова, що фіг його знає, чи я її туди вталую. Дроти капець грубі, звісно. Ніби тисяча вольт. Треба зараз попробувати, чи буде працювати на ній нормально. Бо на тій, що зараз під нагрузкою вбиває. Так, паяю дрітки. Я вже їх тут підігнав по довжинах. Тепер треба припаяти. Тільки вони йдуть не по порядку в мене, а в переміжку. П'ятий, восьмий, третій, третій, шостий. Шостий це. Це шостий. Це я понимаю. Сьомий це. Четвертий. П'ятий. Четвертий. Восьмий це. Сьомий.
Так. І останній на клему. Я потім припаяю. Фу, саме сложне. А може і не саме сложне. Ще та плата туди не влазить. От я вже тут стисав міліметр з корпуса. Ще може і прийдеться тут стесувати міліметр. Ніфіга не заходить. Так, тепер треба провірити. Задача сложна. Останню не показує, бо там не припаяно. Ну ніби добре. По послідовності все. Так. Якось так воно має бути. Правда, дроти капець грубі, як я маю то все скласти? Дідько його знає. Так, так, що то я знайшов баг. <laughs> Тут половина дротів була згорені. Оце прикол. Хм. Може того воно таке було в'яле? Хоча він такий коротенький і мідний.
Дротик не пролазить.
Мені треба буде, щоб ти мені поміг дещо.
Тримай дротик. Тако.
Потом.
От тепер треба другий бок туди. Що за дроти ніби на тисячу вольт, курча мать. А тепер ще клеїти, чекай.
Може, так і є. Ох, ти мені закрутиш там шурупи, правда?
Та чекай шуруп, ти дивись, що в мене тут робиться, кінець світу.
По дві штуки. Та зараз ні, коли там будеш мати час, я вже підготовила собі рамку. Вже основу зробила. Залишиться зняти плінтус, поклеїти. Але то вже буде, напевно, на там слідуючий.
Тихо, давай. Цей. Тримай, маленький, сюди.
Все, хрестіть пальці. А ні, стоп. Датчик ж треба вчепити. Бляха, як же тут все тісно. Хрестіть пальці. Так. Ще якийсь странний ток, дев'ять вольт чи десять. Странно, странно. Може, так має бути. Треба перевіряти, зарядку включати. Підключив я, що то мені вже стрьомно. десять вольт тільки, а не тридцять шість чи скільки там було. Ну тепер точно треба хрестити пальці. Бо якщо зараз не запрацює, то все, я здаюсь. Так. Фу! Фу, пронесло. Кстати, треба перевірити нагрузку, а ну. О, працює в нагрузці. Значить, все-таки БМС-ка була хрінова. Є. Фу, алелуя. Тепер треба якось то закрити діло. І батарейка пофікшена. Хоча ще не все, ще треба зарядку перевірити. До алелуї ще один крок. Хоча ні, ну і в сраку ту зарядку. Треба перше перевірити, скільки на ній току. Зараз вона мені все заруїнить. сорок один. Останній нюанс. Чи зарядне запуститься на тій БМС. Фу. Ну, вроді все. Заряджається і в нагрузці працює. Так, ще треба датчик підклеїти температури. Щось я не впевнений, що воно закриється.
Ще може зараз прийдеться пиляти ту Б М С на один міліметр з другого боку. Щось воно не хоче закриватись, трястя. Угу. Треба пиляти. От курва. Буду тисати болгаркою, ну а чим? Сука, тепер воно все так близько, як то робити? Біда. Трястя. Все, не дихай.
Ти куди пишешся вперед?
Щось там тісно. Але вроді склалося, надіюсь, в раму залізе. Без приключень. А то ще прийдеться тут горбик <laughs> стесувати. Так туго склалося, що вже може і не включитись. Ні, працює. Зарядка. Так, ще би на лісопеді затестити, чи робить.
Нічого не видно, правда? Фу. Ну все, далі вже легше. Так, все. Так, а тепер самим газом. То було на педалі.
По місту прикольно. тридцять шість, тридцять сім можна їхати по рівному. <clears throat> Якщо пригнутись, то і взагалі сорок чотири сорок шість їде. Якщо лягти на руль. Але в лісі якийсь плугуюватий, не годиться, в лісі оригінал краще. А по місту прикольніше оце. Звісно, якщо в лісі їздити так само, як тут, просто рівно, то певно теж прикольно. Але так як я їжджу вниз вверх по ямах, то не годиться. Маленька горочка тридцять їде. Поможемо. От нормальна горка, і він щось не їде зразу. Треба йому подумати. В оригіналі ця горка би легше пішла. Він тільки починає їхати нормально.
Ручка газова калатає трохи. Така собі. Ну прикольно. По рівному, а ніби горка. <laughs> Мікрогорочка сорок один, сорок два, сорок два їде мікрогорка. Це то скоро. Велосипед для ленерів. <laughs>